Всім доброго раночку. 23 лютого, коротесеньке відео, тому що я вже двічі це оголошувала, але обидва відео не пройшли перевірку на цьому каналі. Вони відправились на новий, на резервний канал. А для тих, хто нас, можливо, загубив, бо вчора вийшло всього одне коротеньке відео, 4-хвилинне, да, стосовно сирочку там і все. Дівчатка, мною прийнято рішення, дівчатка і хлопці. Я монтую відео, завантажую його на цей канал в закритому доступі, ограниченому, обмеженому. Якщо воно проходить перевірку і канал мені його пропускає на монетизацію YouTube, я його публікую, так як було вчора з сиром Бомонд, да, де я вам його показала. Якщо YouTube вішає жовтий значок, це означає, що відео не монетизується. Воно попросту не принесе мені ніякої користі взагалі. На цьому каналі від переглядів зиску немає ніякого геть. Поки висить жовтий значок, воно не монетизується. А тоді, коли YouTube змінить значок і увімкне зелений, вже ніхто його дивитися не буде, тому що вже всі подивилися 3, 4, 5 днів тому. Тому я прийняла таке рішення. Якщо значок жовтий, відео перезавантажую на ось цей канал. Канал має назву просто Міма. Цей канал не монетизується. Ми до цього тільки розпочали наш довгий шлях. Але на цьому каналі будуть хоч зараховуватися години переглядів. Тобто від того, що ви будете дивитися на наших козочок, хвостиків, сирочки і так далі, від цього буде хоч якийсь зиск. Розумієте? Тому не ображайтеся. Я розумію, можливо, комусь з вас незручно. Ті, хто ще не підписався на новий канал, всі посилання є в описі під цим відео і під кожним є написано «Єщо» або «ще». Натискаєте туди, і там всі посилання на наші канали, на групу у Фейсбуці, мої контактні телефони, все там. Тому, хто не підписався, будь ласочка, переходимо. Або шукайте через пошукову стрічку. Канал має назву просто Міма. Логотип такий точно ж. Але вгорі, на основному каналі, там в нас козочки, тут в нас сир Бомонд, до речі.
Щоб це ви не плуталися, це я вам розповідаю. Сьогодні ранкове відео YouTube знову не пропустив на монетизацію, і воно пішло на новий канал. Дякую всім за увагу і чекаю вас на новому каналі. Підписуйтесь. І сезон тільки розпочинається. Тут будуть і рецепти по сирам, і всі тематичні відео, і все на світі. Плейлисти, до речі, якщо хтось щось буде шукати, дивіться, як я тут зробила. Ви зайшли на канал в себе, да? Вибираєте плейлисти. І ось вам відкриваються плейлисти. Значить, як я їх розподілила. Мікі окремо, по козоводству відео окремо, все про сироваріння окремо. Там, де безпосередньо рецепти сирів, окремо. Це про авторські сири, про моє приладдя, яким я користуюся, і відео, які стосуються здоров'я. Отакі окремі плейлисти. Тобто, якщо вам потрібно знайти рецепт якогось сиру або якусь там передивитися публікацію, ви просто заходите в плейлист і це дивитеся. Нас тут вже 70 підписників. Я розумію, що це дуже мало в порівнянні з тими 5,5 тисячами, які є на цьому каналі. Але я сподіваюся, ви переглянете це відео і підпишетеся на новий канал. YouTube не залишив мені просто вибору. Всім дякую за увагу і чекаю вас на новому каналі.